Доброго вечора! До вашої уваги новини від телестудії «Тясмин». Трудовий колектив підприємства «Водгео» провів збори. Їх ініціював новий директор Володимир Косодрига. Мета зібрання – навести порядок у виплаті заробітної плати, штатному розписі та внести зміни до колективного договору. Новий керівник «Водгео» Володимир Косодрига зазначив, що саме він став ініціатором цих зборів, бо виникли питання, які треба погодити з трудовим колективом.
Я, як керівник підприємства, керуюсь трудовим колективним договором, який ви повинні були за нього проголосувати. Його розробляв і підписував, я так розумію, Явтушенко. Так, ви повинні були бути з ним знайомим, знайомі, але я так розумію, що ви з ним не знайомі. Так, бо такі речі, які зазначені в цьому колективному договорі, так, підписувати просто неможливо. А ви погодилися. Зараз моє, моє завдання е, змінити деякі пункти колективного договору, направити його в, на благо людей, скажімо так, які задіяні в нашому основному виробничому процесі. Що е, тягне за собою колективний договір? В колективному договорі, згідно галузевої угоди, є така галузева угода, такий документ, так, де вказані е, коефіцієнти, по яким розраховуються заробітні плати. Так, ці коефіцієнти, вони встановлюються, ну, наприклад, галузева угода рекомендує їх так, в такому, наприклад, розмірі. Застосовувати коефіцієнт до працівника від двох до чотирьох, а вже трудовий колектив сам обирає цей коефіцієнт. У вашому колективному договорі вказані коефіцієнти, так, які застосовані для простих працівників, мінімальні, так, для, а для І Т Р максимальні. Я вважаю, що це неправильно. Коли мінімальні для всіх, то для І Т Р теж мінімальні. Но сам я це рішення приймати не можу. Для цього мені потрібні збори трудового колективу.
У роботі зборів взяв участь міський голова Олексій Цепко. Він підтвердив, що у трудовому колективі «Водгео» дійсно є несправедливість до працівників, які задіяні безпосередньо на виробництві. Передусім, це надто мала заробітна плата порівняно з інженерно-технічними працівниками. Олексій Цепко нагадав, що на першій сесії міської ради було ухвалено рішення звільнити попереднього керівника Юрія Явтушенка. Нині міський голова покладає надію на те, що лад наведе Володимир Косодрига, який очолив «Водгео» три тижні тому.
На сьогоднішній день він показує дійсно результати. Він розкопав всі ті схеми, по яким ці так Називаємо І Т Р, проводили, ті мертві душі, які були на водоканалі. І бачите, це все лягало на плечі наших громадян, на плечі, воно відражалось в тарифах. Тому якраз проробивши вже три неділі, зробивши певний аналіз всього происходящого на вашому, на нашому підприємстві комунальному, ми зробили вивід, висновок, що фактично люди платять десяти, дванадцяти, а може п'ятнадцяти людям, а всі остальні, які виконують, які пригають в цю воду, мені розказали, якщо задвижка і вода йде, то треба туди залазити і закривати, то ці люди у нас, получаються, вони е, незамічені.
Як відомо, за минулого керівництва «Водгео» у Смілі значно підвищено тариф на водопостачання та водовідведення. Нині Смілянський водоканал єдиний в Україні, який звернувся у Київ, щоб зменшити тариф.
Ця людина поїхала в Ен Ка Ер Е, звернулася в цю комісію. І що виходить? Що ми єдина організація в Україні, яка звернулася до цієї комісії з пониженням цих тарифів. Єдина в Україні. Там дивувалися, там всі, все управління збіглося. Як це так? Всі заробляють, всі е, е, потихеньку там їх дроблять, ці гроші, їх не видно на, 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 таких, е, на такій великій кількості. А е, Ен Ка Ер Е навпаки з задоволенням сказали, якщо ви для людей робите ці е, поліпшення, то честь і хвала вам.
Адміністрація підприємства запропонувала профспілці вилучити з колективної угоди кілька пунктів. Один з них – преміювання за виконання особливо важливих робіт. Виступив на зборах начальник абонентського відділу і депутат міської ради Віталій Федун.
Ми виявляємо список працівників, які отримують п'ятдесят відсотків премії. Случайно він не витягся. Ми беремо е, журнал реєстрації даних приказів у секретаря. Ті, що зникли прикази, ми дивимось. Доплата, премія, премія, доплата, премія. Але їх немає. Але їх немає. Вони зникли, ці е, всі прикази, що, що ми їх взагалі не побачили. Да, вони що зникли. Прийшов керівник, піднімає тепер ці прикази і доплати, і виявляється, і ті люди, ми вже всі бачимо, хто отримує, і ті суми, що отримують. У нас всі на сжатому графіку, щомісяця, виходить, премія п'ятдесят відсотків. Підстава – особливо важні роботи, що ми тільки що проголосували, що їх відміняємо.
На зборах трудового колективу проголосували за вилучення кількох пунктів з колективної угоди. Тепер, відповідно, мають відбутися зміни у штатному розписі, зменшено зарплату інженерно-технічних працівників. Відбудеться і скорочення, зокрема вакантних посад та посад шістнадцяти працівників, які не задіяні у виробничому процесі. До колег звернувся і Ярослав Шаблій, який теж потрапив під скорочення. Як зазначив керівник Володимир Косодрига, вивільнення працівників буде здійснено відповідно до чинного законодавства.
Перший в Смілі доброчинний концерт нагородження «Дитина приклад» був присвячений маленьким смілянам, які у свій юний вік вже здійснили вчинки, якими можуть пишатися. За добрі та корисні справи їх відзначено нагородами благодійного фонду «Шлях змін». Благодійний фонд «Шлях змін» спільно з Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та управлінням освіти, молоді та спорту вперше провели у Смілі благодійний концерт нагородження «Дитина приклад». Це свято суспільно важливих вчинків, які зробили діти. Вікових обмежень тут не було. Усього до нагородження представили більше двадцяти п'яти маленьких та юних смілян від п'ятирічних дітей до студентів коледжу. Школярів та студентів подали на нагородження навчальні заклади міста. Гідні вчинки, які заслуговують уваги дорослих, робить і малеча, тож до участі запросили і дошкільні навчальні заклади. Привітав учасників та гостей керівник благодійного фонду «Шлях змін» Іван Засядько. Слова вдячності учасникам та організаторам висловили представники співорганізаторів заходу. Кращих визначили в одинадцяти номінаціях. Мета такого заходу – відзначити дітей за їх моральні та духовні вчинки, відвагу, мужність та талант. Наголосити, що бути щирим, милосердним та турботливим – це добре, зазначає представник благодійного фонду Юліана Хімчук.
Нам просто хотілося нагородити дітей, будь-яку дитину, яка щось, якийсь вклад зробила, ну, скажімо, в наше життя, в наше суспільство. Діти досить різні. Хтось комусь врятував життя, хтось, наприклад, допомагає дідусю, бабусі, хтось гарно навчається, там, виграє різні конкурси. Ми не ставили якоїсь там конкретної цілі, там, лише допоміг там будь-кому або лише гарно навчається. Ми хотіли заохотити всіх дітей, тобто намагатися е- показати нашій молоді, що найкраще – це е, мати силу, мати витримку, мати терпіння. Ну, щоб вони розуміли, що все, що вони роблять, це не просто так, і що найголовніше, що нам не байдужий кожен їх крок.
Урочистості доповнив концерт за участю талановитої молоді, танцювального колективу «Шторм» та вокалістів. На відміну від інших подібних заходів, концерт нагородження «Дитина приклад» – це не лише показ творчих талантів чи особливих здібностей. Тут за учасників говорять їх суспільно важливі вчинки. Грамоти, дипломи та подарунки від благодійного фонду та управління освіти, молоді та спорту отримали переможці у номінаціях «Мала господиня», «Чиста душа» та «Юний волонтер». Тих, хто показує хороший приклад у навчанні та бере активну діяльність у житті міста та навчального закладу, нагородили у номінаціях за відмінні показники у школі та за заслуги перед містом та школою. Звання «Екогерой» отримали діти за чистоту навколишнього середовища та збереження природи дитячими руками. У номінації «Досягнення» відзначили тих, чиї добрі вчинки варті бути прикладом для інших. Юні помічники, які допомагають батькам, бабусям та дідусям і є підтримкою для них, отримали заслужені нагороди у номінації «Надійне плече». У номінації «Рятувальник» переміг юний ветеринар, який за свої небагато літ врятував і доглянув не одну тварину та птаха.
Юних волонтерів нагороджено за активну допомогу та небайдужість до чужої біди. У номінації «Врятоване життя» відзначили студентів коледжу, які взимку допомогли вибратися дитині, яка провалилася під лід. Сюрпризом став виступ майстра вільного жанру, фокусника Олександра Кобилінського. Конкурс «Дитина приклад» знайшов підтримку серед дітей та дорослих. Тож організатори сподіваються, що благодійний концерт нагородження «Дитина приклад» стане традиційним, а діти більше творитимуть добрих та потрібних справ. На сьогодні це вся інформація. Бажаємо вам вдалого робочого тижня.